Стало відоме ім'я нападника французького аеропорту ОрлІ. Чоловіка звати Зієд Бен Бельгасем. Так пишуть французькій пресі. Вже затримали батька та брата зловмисника. Це за таких обставин стандартна процедура, пояснили в поліції. Отже, подробиці нападу в Парижі далі в сюжеті Анни Романовської.
Над аеропортом ОрлІ літає гелікоптер, а саму будівлю оточили поліцейські. З південного терміналу евакуюють понад 3000 пасажирів, а літаки, що прибувають, скеровують у найбільший аеропорт Парижа – Шарль-де-Голль.
Усі кричали, і натовп ринув. Це все сталося так швидко. Усі бігли до дверей і кричали, і я так само.
В одному з залів летовища невідомий намагався викрасти зброю в жінки поліцейського. Вона вхопилася за пістолет і стала заручницею.
Я почув якийсь галас, тож пішов подивитися, побачив сумку на підлозі і поліцейських. І тоді я побачив жінку, теж із поліції, яку тримав чоловік у заручницях. Він держав її за шию і намагався вихопити зброю.
Силовики знешкодили нападника і стали обшукувати термінал на випадок, якщо це терористична атака і в будівлі заховано вибухівку. Її не знайшли. Президент Франції Франсуа Олланд роботою поліцейських задоволений.
Ce matin, il y a eu une double agression par le même individu.
Я б хотів відзначити мужність та ефективну роботу силовиків, які діяли в дуже складних умовах в аеропорту.
D'abord contre un véhicule de police et aussi il y a eu des tirs qui ont été échangés.
Більшу частину людей з нього евакуювали, і ситуація вже не критична.
Puis après, deuxième agression à Orly contre des militaires.
Вжито всіх заходів, щоб переконатися, цей чоловік більше нікому не зашкодить.
Moi, je veux
Згодом стало відомо, за 2 години до нападу зловмисник на півночі Парижа стріляв з пістолета в патрульного і поранив його. Той зупинив нападника, щоб перевірити документи. За даними поліції, чоловік перебував під наглядом як особа, пов'язана з ісламістською радикальною організацією. Анна Романовська, новини на Першому.